Я ще застала тюльпани. Повен двір. Навіть не очікувала, що вони так довго будуть цвісти. Ось такі вони різні, а білий лише один. Так хотілося, щоб було їх більше, але він у мене один. Ну, я думаю, він розростеться. Тюльпани вже позакривалися на вечір, тому такі. А ці ось які незвичайні. <clears throat> Гарний колір. Це голландські. Вони такі з жовтим кантиком. А інший сорт, то кантик такий світлий. Ось вони. Ось. На цих клумбах теж. Вже відцвітають, звичайно, тому що 2 тижні вже вони цвітуть. Тому вже прийшов час їхній відцвістися. Ось така пора тюльпанів. Її, звичайно, всі зараз знімають, але кожного вона своя. Десь там за кущами, о, фазани кричать. Вони дуже обережні. Не чутно більше. Можливо, чують, що я розмовляю. І, звичайно, цвіт яблуні. Ця рожевим цвіла, цвіте, ця таким блідорожевим. Ось, як не показати весною цвіт яблуні? Це просто прекрасно. До зустрічі з вами!